Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 6 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Дії з іменованими числами». Перше завдання сьогоднішнього уроку номер 18 виконаємо усно. 5 центнерів 20 кілограмів треба перевести в кілограми. 5 центнерів – це 500 кілограмів. І додати 20 буде 520. 2 години 50 хвилин треба у хвилини. В одній годині 60 хвилин, у двох 120. І додати 50 буде 170 хвилин. 8 дециметрів 56 міліметрів. В одному дециметрі 100 міліметрів, а у 8 – 800. І додати 56 – 856. 85 сантиметрів і 6 міліметрів у міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів, а у 85 – 850. І додаємо ще 6. 375 сантиметрів треба розкласти на дециметри і сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Тому у нас залишається лише 5 сантиметрів, а 37 – це буде якраз дециметрів. Це ж саме число потрібно перевести в метри і сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, а у нас тут в сотих 300, тобто 3 сотні. 3 сотні – це 3 метри, а 75 сантиметрів йдуть в це віконце. Наступне завдання виконаємо письмово. Розгортайте зошити, записуйте сьогоднішнє число, класна робота, пишемо приклади 19. Перепишіть, будь ласка, з підручника всі приклади в один стовпчик, щоб у вас все помістилося, тому що деякі розв'язки ми будемо розписувати. В іменованих числах ми повинні складати метри з метрами, сантиметри з сантиметрами. Метри з метрами – це буде 7 плюс 1, отже 8. 70 плюс 70 – це 140. Тому 8 метрів 140 сантиметрів. Але число 140, воно більше, ніж сотні, а саме більше, ніж метр. Тому ми з цього числа можемо витягнути ще й 1 метр і додати до цього. Отже, це буде 9 метрів 40 сантиметрів.
Так само 7 годин 50 хвилин треба відняти 2 години 20 хвилин. З годин віднімаємо години, із хвилин – хвилини. І це буде легко. 5 годин 30 хвилин. Додаємо 4 і 4 буде 8, 80 копійок і 40 копійок буде 120 копійок. Такий самий принцип, як в цьому прикладі. 120 копійок більше гривні, тому ми можемо цю гривню, тобто 100 копійок, дістати і додати до гривень. Це буде 9 гривень 20 копійок. Якщо ви не встигаєте переписувати, тисніть на паузу та дописуйте. А ми продовжуємо. Віднімаємо 9 центнерів мінус 3 центнери буде 6. Але подивіться, тут у нас 10 кілограмів, а тут 20. З 10 20 ми відняти не можемо. Тому є такий спосіб, що ми можемо з тих 9 центнерів взяти 1 і додати його сюди. Тобто 1 центнер – це 100 кілограмів. Тому тут залишиться 8 центнерів, а тут стане 110 кілограмів. Перепишемо це так. І тепер ми можемо з 8 відняти 3, а зі 110 відняти 20. І отримаємо 5 центнерів 90 кілограмів. В наступному прикладі так само. В міліметрах у нас перше число менше, ніж друге. Тому ми з дециметрів беремо сотню, тому що в одному дециметрі 100 міліметрів, і додаємо її сюди. Тут у нас залишається 4 дециметри, 120 міліметрів, віднімаємо легко і отримаємо 1 дециметр 80 міліметрів. Останній приклад дуже легкий. Треба 3 плюс 2 та 40 плюс 10. Це буде 5 хвилин 50 секунд. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Номер 20 виконаємо усно. З 1 метру треба відняти 2 дециметри. Тобто нам потрібно метр перевести в дециметри і відняти. В одному метрі 10 дециметрів, тому 10 мінус 2 буде 8. Так само 4 дециметри мінус 5 сантиметрів. Переводимо дециметри в сантиметри, це буде 40 сантиметрів. Віднімаємо 5 і отримаємо 35. Знову ж сантиметри треба перевести в міліметри. 3 сантиметри – це 30 міліметрів, відняти 6 буде 24.
За цим принципом наступний номер виконайте самостійно. Отже, записуємо приклади 21. Вам потрібно ось ці приклади самостійно виконати. Подумайте і не поспішайте, дуже уважно. Тисніть на паузу і починаємо. Якщо ви все зробили правильно, то у вас повинні бути ось такі відповіді. В одному кілометрі 1000 метрів, в одному метрі 100 сантиметрів, в одному центнері 100 кілограмів. Дописуємо і переходимо до наступного завдання. Номер 22. Це задача, яку ми будемо виконувати усно, писати не треба. 8 місяців тому Мар'яні було 10 років 4 місяці. Визнач теперішній вік Мар'яни. Початок розрахунків це буде 10 років 4 місяці. До них треба додати 8 місяців. І ми отримаємо 10 років 12 місяців. А 12 місяців – це і є один рік, який ми додаємо до цих років. Мар'янці 11 років зараз. Наступне завдання номер 23. У феї була чарівна паличка завдовжки 3 дециметри, 4 сантиметри і 5 міліметрів. Визнач довжину палички в дециметрах і міліметрах, у сантиметрах і міліметрах і у міліметрах. Записуємо це завдання, пишемо завдання 23. Переписуємо довжину палички. Нам потрібно спочатку перевести її у дециметри і міліметри. Тобто сантиметри треба прибрати. Прибрати ми можемо їх, переводячи у меншу величину, тобто у міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів, тому в 4 буде 40. 40 і 5 – 45. Отже, буде 3 дециметри 45 міліметрів. Тепер цю саму довжину треба перевести у сантиметри і міліметри, тобто прибрати дециметри. Прибрати ми можемо перевести їх в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, у трьох 30 і 30 плюс 4 буде 34 сантиметри 5 міліметрів. І знову ж цю довжину переписуємо, записуємо її у міліметрах. Нам потрібно і сантиметри, і дециметри перевести в міліметри, а це буде 345 міліметрів. Якщо ви не встигаєте, тисніть на паузу, дописуйте, а ми переходимо до наступного завдання.
Номер 24. Маса трьох однакових слоненят 6 центнерів. Скільки таких слоненят мали б масу 14 центнерів? Записуємо задачу. Задача 24. Нам потрібно записати умову. Три слоненяти важать 6 центнерів. Невідомо слоненят 14 центнерів. Нам потрібно знайти спочатку, скільки важить одне слоненятко, а потім вже скільки слоненят разом будуть важити 14 центнерів. Отже, задача на дві дії. Пишемо розв'язання. Якщо можете, тисніть на паузу і спробуйте розв'язати самостійно. Починаємо. Тепер давайте перевіряти. Щоб знайти, скільки важить одне слоненятко, нам потрібно 6 поділити на 3. 2 центнери буде важити одне слоненя. Кожне слоненя по 2 центнери, тому нам потрібно 14 поділити на 2, і ми отримаємо 7 слоненят. Мали б масу 14 центнерів. І можемо записати відповідь. Якщо ви так розв'язали цю задачу, то ви молодці, у вас все правильно. Якщо ні, виправляйте свої помилки. А ми переходимо до наступного завдання. Номер 25. У січні на півночі сонце сходить о 10 годині 10 хвилин і заходить о 13 годині 50 хвилин. Скільки часу там триває день? Цю задачу ми будемо виконувати усно. Визначити, скільки часу триває день, це знайти різницю між початком дня і його закінченням. Щоб знайти різницю, з більшого віднімаємо менше. Отже, беремо 13 годин 50 хвилин і віднімаємо 10 годин 10 хвилин. Із годин віднімаємо години, з хвилин хвилини, все легко, 3 години 40 хвилин. Наступне завдання номер 26. Теж виконуємо усно. Микола старший від Оксани на 1 рік 3 місяці, а Оксана старша від Богдана на 2 роки 9 місяців. На скільки років Богдан молодший від Миколи?
У нас є три людини – Микола, Оксана і Богдан. Різниця між віком Миколи і Оксани 1 рік 3 місяці, а між Оксаною і Богданом 2 роки і 9 місяців. Як же ж нам знайти, якою є різниця між Миколою і Богданом? Так, нам потрібно ось ці два числа скласти між собою. Тому складаємо. 1 рік і 2 роки буде 3, а 3 і 9 місяців буде 12. 12 місяців – це 1 рік, тому різниця між Богданом і Миколою 4 роки. На сьогодні ми закінчили класну роботу. Дякую за увагу. До побачення!